Бажаєте отримати якісне стоматологічне лікування та ще й за приємною ціною? У нас є для вас чудові новини. Розповідаємо про найвигідніші акції та знижки в Аванто, які діють просто зараз. Мінус двадцять відсотків знижки до дня народження. Діє за чотирнадцять днів до та після дати. Знижка на професійну чистку, а панорамний знімок безкоштовно. Мінус двадцять відсотків для військових З С У. Знижка на всі стоматологічні послуги. Брекети за півціни сплачуєте лише п'ятдесят відсотків одразу, а решту частинами протягом шести місяців без переплат. Мінус десять відсотків знижки для клієнтів страхових компаній. Якщо у вас є страховий поліс, отримайте знижку на послуги, які не покриває страхова. Мінус п'ятнадцять відсотків для багатодітних сімей на всі види лікування дітей до п'ятнадцяти років. Доступно для сімей, де троє та більше дітей. Мінус десять відсотків за сторіс у соцмережах. Зробіть фото у клініці, викладіть в сторіс, відмітьте наш аккаунт, отримайте знижку на прийом цього ж дня. Аванто Клінік – це турбота, вигідні умови для кожного і головне – це якість. Записуйся вже сьогодні та користуйся нашими акціями.